В лікарні швидкої допомоги зараз перебувають чотириста тридцять дев'ять пацієнтів, хворих на ковід. Учора біля цього медзакладу утворилась черга з автомобілів невідкладної допомоги.
За добу, що минула, ми маємо рекордну кількість поступлень пацієнтів для нашого закладу взагалом, не тільки за цю хвилю. У нас звернулося шпиталізовано вісімдесят один пацієнт. Причому одночасно поступало дуже багато. Нам важко було навіть оформити історії хвороби. І ми маємо і двадцять, і вісімнадцять, і двадцять п'ять, і вісімдесят. Якщо раніше ми мали старшого і похилого віку з супутніми патологіями, то цього разу в нас є молодь з нетиповою симптоматикою, але водночас вкрай важкому стані.
Зросла динаміка захворюваності у львівському Охматдиті. Загалом дитячі лікарні можуть розмістити п'ятдесят хворих на коронавірус дітей. За потреби кількість ліжок можуть збільшити.
Найбільше дітей ми мали вчора за весь період карантину. У нас було сорок двоє дітей. Частину ми виписали, але вже за сьогодні поступило одинадцять дітей. Діти поступають в стані середньої важкості, вони мають вірусні пневмонії, мають синдром інтоксикації, ну, загальну слабкість, гарячки в такому стані.
За словами керівника департаменту охорони здоров'я Львівщини Ореста Чемериса, зараз кожен третій тест на коронавірус дає позитивний результат.
За попередню добу близько півтора тисячі обстежень проведено і методом П Л Р, і більше п'ятисот є позитивних. Загалом дві тисячі тридцять чотири пацієнти знаходяться у наших визначених стаціонарах. Відсоток завантаженості ліжкової мережі становить практично п'ятдесят п'ять відсотків.
Назар Онисько, Ірина Бучинська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.